Вітаю, з вами Еліна Кошовець, і сьогодні до нас завітав дуже шановний гість, це азовець на позивний «Лютий». Михайло, добрий день.
Добрий день. Слава Україні!
Героям слава! Ви пережили нелегке минуле, включаючи час у в'язниці. Що стало поштовхом для того, щоб почати нове життя після виходу на свободу?
Ну, цікавого нічого у в'язниці нема, це безцільно прожиті роки і неприємна кампанія, так сказати.
Я зрозуміла. Як ви прийшли до рішення піти добровільно у полк «Азов» у 2022 році, коли Росія вторглася на наші землі?
На початку повномасштабного вторгнення я вийшов зразу на блокпост, у нас було ДФТГ, ми стояли на Макарівському напрямку. Коли москалі вийшли з Київської області, я думав, куди мені піти далі, і думав піти спочатку в Торнадо за Маджахеда, але у мене в полоні, ой, в оточенні у Маріуполі у мене був друг, товариш і два його брати. От, я зв'язався з ним, от, так сталося, він мені сказав, що в Запоріжжі на деблокаду Маріуполя збирають Азов новий. І я поїхав туди, мене зв'язали з штабом, він же зв'язав, він був капітаном Азова, зв'язав мене з штабом. І я приїхав в Запоріжжя, але, на жаль, він загинув, брат його старший загинув, молодший брат був в полоні, і вже його, на щастя, вдало обміняли.
Співчуваю.
От. І, ну, таке рішення було у мене.
От як вам вдалося адаптуватися до військового життя після стількох років цивільного?
Ну, в Азові мені було легко, тому що в Азові нема уставщини, в Азові тільки субординація і дисципліна. От, і там ну, мені простіше було. Мені вже, коли я попав у Нацгвардію після хвороби, то я попав в уставщину, і тут я вже мені тяжко адаптуватися, я цивільна людина. Може, це в армії і добре, але я цивільна людина, для мене це космос.
До речі, щодо Куставщини, ви, напевно, говорите про свій перебіг зі полку Азову по стану хвороби здоров'я до
Нацгвардії, да.
До Нацгвардії і до штабу.
Так, до Нацгвардії.
От що ви скажете про штаби?
Да.
Як до вас відносяться? Чим відрізняється Азов від служби у штабу?
Ну, в Нацгвардії, в цій частині, де я служу, тут до бойових хлопців там багато нас Азова, обмежено придатних, поранених, хворих переведені сюди, в цю частину. От, і до нас відносяться так більш-менш добре, як до бойових підрозділів. У нас більш-менш так менше уваги уділяють уставщині, але мені тяжко сидіти там сутками, дивитися це на деякі надмірні пики офіцерія, яке не нюхало ще пороху, може і нюхали, не буду стверджувати, але я не люблю надмірних людей. Для мене, як для цивільної людини, це, як би сказати, <laughs> ну, не цікаво.
Я думаю, з вами багато людей погодяться. Розкажіть про ваші відчуття та досвід під час боїв на Запорізькому напрямку.
Ну, я скажу вам, ми воювали на Запорізькому напрямку ще 22-й рік, тоді не було таких, як зараз, FPV-дронів, ФАБів, кабів цих, в основному робила по нам артилерія, СПГ. О, ну, я вам скажу, теж дуже неприємно. І такі у нас були стрілецькі бої, не часто, але були, да. От, ну, тяжко, тяжко, звісно. Зараз ще тяжче хлопцям, але я не попав в цей, звісно, тяжкий бій, що я захворів.
А як ви пережили той момент, коли вас ледь не вбило на Запорізькому напрямку під час ротації?
Ну, я скажу, тоді дрон спалив нашу позицію і коректував. По нам працював СПГ, 120-й міномет. І тяжко переноситься, звісно, коли ти розумієш, що над тобою висить дрон і працює по тобі міномет і СПГ, і все ближче і ближче лягають ці розриви. І я скажу вам так, трошки панічно було, панічно.
Ну, звісно, кому б не було панічно в такій ситуації. Це диво, що я можу ще сказати. От які ваші враження Точніше, що б ви хотіли побажати хлопцям, які наразі воюють, і які риси характеру їм потрібно мати у собі?
Зрозумів, в першу чергу це мотивація. Мотивація. В першу чергу мотивація, щоб не падала мотивація.
Мотивація.
Бо зараз деякі рухи влади нашої дуже демотивують наших бійців, особливо деякі закони, які ми приймали там, от, що солдат винен у всьому, за невиконання наказу їде на 7 років, а офіцер, який послав на м'ясо, можна сказати, в підрозділі, він якби не несе ніякої відповідальності. От, і це демотивує солдат, але я впевнений в наших хлопцях, я дуже, як сказати, поражаюся, що вони до сих пор тримаються, ця мотивація у них. І в першу чергу бажаю хлопцям, щоб ця мотивація не падала у них, бо ми захищаємо нашу країну, захищаємо наших близьких і ні в коїм разі не владу. От, ну і зрозуміти те, що якщо ми не відстоїмо цю країну, то наші діти підуть далі з москалями захоплювати інші країни. Може і не євро, але Казахстан, я думаю, Грузію, я думаю, що вони туди теж полізуть, вони ж хочуть.
Тобто найбільшим мотиватором є те, що ми захищаємо своїх близьких, рідних, свою націю та свою рідну Україну.
Так, так. Наш рід, да. І нашу волю, да, нашу свободу. Хоча наша,
Але точно не владу.
ну, якби наша влада вже нас позбавила цієї свободи тут.
Да. Як ви вважаєте, що важливо знати цивільним про війну та життя військових, яке часто залишається за кадром? Що б ви порадили цивільним?
Ну, цивільним я порадив би в першу чергу народу всьому позбавитись таких пороків, як жадібність і заздрість. Це губить наш народ. Я думаю, багато хто зрозуміє мене, адекватних людей.
Так, я з вами згодна.
От. А хлопцям на нулі я побажав би берегти себе, в першу чергу, слухати небо, дивитись в небо. Вони розуміють це, хлопці. Дронів зараз літає як мух там. І берегтися, в першу чергу, берегти себе. Ми приїхали не вмирати, а вбивати за нашу країну. Це кожен повинен розуміти, хто йде в армію, що він йде не вмирати туди і мати мотивацію. У кожного своя мотивація.
Ну, в першу чергу мотивація. Немотивована людина не може захищати країну, вона тікає.
Вона загине.
І втече або загине.
Які риси характеру, на вашу думку, є найбільш важливими для військового у таких важких умовах, як, наприклад, у Сібірянському лісі?
Це сила духу і мотивація в першу чергу.
Те ж саме.
Так, сила духу і мотивація.
А от якою ви бачите Україну після закінчення війни, от після нашої перемоги? Звісно, я, як і всі українці, вірю, що перемога буде за нами і вона буде за нами. От якою ви бачите Україну після війни?
Ну, я думаю, після перемоги пару років, може рік, може два, будуть тяжкими, бо почнуться внутрішні процеси, які, я думаю, будуть не дуже добрими. Але я думаю, що якщо нація наша созріє і пойме це, і буде правильно в першу чергу голосувати не за гречку, не за якісь гарні лиця, а дивитися в першу чергу на пройдений путь політика, який йде у владу, як він пройшов владу до цього. От, і, вибачте, і в першу чергу думати головою, за кого голосувати на виборах, і все.
Я зрозуміла. І наостанок, що б ви хотіли побажати вашим співвітчизникам, побратимам?
Тоді все буде. Ну, щоб як можна скоріше закінчилося все це нашою перемогою, дай Боже, щоб влада наша одумалася і трохи почала робити правильні речі. От. І перемоги всім нам.
Перемоги всім нам. Дякую, Михайло, що прийшли на інтерв'ю. Ви були дуже щирі та ви дійсно давали справжні щирі відповіді. І що я можу сказати? Слава Україні та кожному герою. І смерть москалям.
Героям слава! Так. <laughs> Да, до побачення.
До побачення!